Зараз я буду вихваляти слуг народу на всю глотку. Дивіться самі. Нам обіцяли, що ми підемо в Європу. Обіцяли. Щоправда, не уточнювали, що вони мають на увазі під словом «ми». Ми в запалі захопленого вихваляння не стали уточнювати, а вони заразом не стали уточнювати, що вони мають на увазі під висловом «йти в Європу». «Давайте поржимо», – запропонували вони. «А давайте», – відповіли обожнювачі бариста і легкого стендапу по роялях. «Профіт. І все ж таки». На сьогоднішній день маємо найсвіжіший приклад – Дупотанг Дмитрук. Де? У Європі. Дотримано обіцянку. Пізніше його фотографію вклеять у рамочку і підпишуть: «Вони прокладали шлях до Європи». Не вірите? Спробуйте прожити ще років сім і самі все побачите. Може, ще сюди ж приплести Мураєва, Портнова, Деркача, Королевську, Козака. Список можна продовжити, але не будемо стверджувати, що всі вони, та й узагалі всі соратники нинішньої влади саме в Європі, бо це буде нечесно. Виїжджали через Європу. Так, тобто частково обіцянку дотримано і тут. А ви кажете, вони не виконують взятих на себе зобов'язань. Ще й як виконують, так виконують, що окремих виконавців взагалі знайти не можуть, а багато хто з них не виконував на кілька термінів тут, а тепер продовжують виконувати на Росії. Але головний блогер країни водночас продовжує виконувати тут, бо поки в нього в руках легітимність, марафон і прокуратура, він, як і раніше, нікому нічого не винен. А от від камери відвикнути ніяк не здатний, бо за багато років майже з нею зріднився. Анекдот про Ватсона і трубку всі пам'ятають? Я ні на що не натякаю, просто згадалося чомусь. Перспектива змінити телевізійну камеру на одиначку його настільки сильно стомлює, що всі, хто здатний йому про це його майбутнє нагадати, він одразу ж намагається виваляти в рошенках, навіть якщо це простий борд на вулиці, на якому написано «Армія, мова, віра». Ось і цього тижня було видано секретний указ про зняття всіх бордів з такими написами, але наш народ вже настільки втягнувся, що використав маркери для відновлення більш звичного вигляду столичних вулиць. Порошенко теж не зміг пройти повз і записав ролик «Каяття», від якого почали горіти пукани у всіх причетних і співчуваючих. Як додивитися цей ролик, загляньте в Т Г Пенса, посилання завжди в описі. Я там виклав цей ролик. Доброго здоров'ячка, хунто й хунтубри. Ми з України. Про те, куди ми витратили ваші донати з минулого тижня, я розповім набагато швидше, ніж ви їх накидали. А новин на сьогодні повнісінько ще, продовжу після вставки. Фоном показую фотозвіти, коментарі з-під ваших донатів і десь навіть відео має проскочити. Куплено ще один, п'ятий уже реб широкого діапазону. Знизу доверху все закриває. Він поїхав на харківський напрямок. А порахуйте, скільки це в донатах, якщо один реб коштує близько ста сорока тисяч, а ми їх взяли вже п'ять штук.
Але ж реби – це не все, що зроблено. Ще закуплено дрони, були ремонти машин, були тепловізійні плащі, аптечки, гума на машини, гума на квадроцикл, остаточно роздано домашню ковбасу та домашнє ж сало. У шорцах каналу є ролик про те, як вони пахли в коптильні. Ще був тепловізор цього ж тижня, і ще на фотках фоном ви можете знайти всіляку електрику, лампочки там, дроти якісь. Тут ціла історія, але мені поки що не підігнали ні фото, ні відеозвіт повний про те, куди це все пішло, тому я просто покажу, що воно куплене і віддане, а саму історію розповім, коли матиму на руках пруфи, тому що ви можете мені й не повірити, що так можна було. Не все, що куплено і відправлено, куплено за наявні донати, багато чого взято в борг. Донати не встигають за потребами хлопців. Допомагайте нон-стопом. Як то кажуть, не стримуйте себе, допомагайте стримувати росіянців. Я далі розповім, як ідуть справи на Покровському напрямку у двох рисах, і ви все самі зрозумієте. По-перше, ми пережили тридцять третю річницю нашої незалежності. Незважаючи на обіцяні нальоти, у багатьох містах відбулися урочисті заходи. Під Покровськом, наприклад, продовжили укладати святковий асфальт. Де святкові укріплення, питаєте? А навіщо лякати людей? Навіщо нам ця паніка? Якщо почати рити окопи, нам не вистачатиме грошей на дороги. Це сказав не я, якщо що, я тільки процитував. Нехай люди собі спокійно виїжджають із Покровська, планово, організовано, у задушливих автобусах, у пластикові бокси в поле, яке заплановано партією та урядом, не потрібно тут істерику нагнітати. Ситуація під контролем. Ситуація складна, але контрольована. Ось вам ще один гундосик і ось вам ще кілька фоточок над картою зі стурбованими кар'єрою рейтингами мужиками. До речі, про рейтинги. Блогер, який втратив бритву, вирішив створити ще одне міністерство. Міністерство єдності. МЕД. Сьогоднішні двадцять міністерств його не влаштовують, не справляються з функціями звеличення. Тому ми візьмемо те, що не встигли розпиляти на Охматдиті, і створимо ще одну держструктуру, зробимо їх разом. З вахтерами, ресепшеном, секретарками, парком автомобілів, водіями, ремонтною базою автомобілів, вихідними днями, приймальними днями, робочими і святковими днями. Накупимо їм нових меблів, зробимо ремонт у якомусь дорогущому старому маєтку у центрі Києва, щоб коли туди приїде якийсь дорогий західний партнер, кінозірка, наприклад, щоб він обімлів. Ось це єдність Україні, ось це я розумію. Ні, ну а чо, маємо право. Она яку курську операцію замутили, досі аналітики б'ються в істериці і падучій, намагаючись розгадати її мету і завдання з урахуванням фронту на Донбасі, який дедалі глибше провалюється. А їм відповідають: справжні цілі цієї операції – це секрет. Ми вам їх не скажемо, ні-ні-ні, щоб ворог не здогадався і не вжив контрзаходів. Ворог у цей час нагнав техніки і за два тижні викопав і облаштував десятки кілометрів окопів і бліндажів. Але то таке.
Поки на марафонах не показали, не беремо до уваги. Я, чесно кажучи, десь подібні промови вже чув. Про таємні цілі операції, точніше, спецоперації. Може, хтось із Кремля таку саму нісенітницю ніс про СВО? Ні? Здалося? Ну, гаразд, перетрудився, напевно, привиділося ж таке. Так що у нас із фронтом, до речі? Давайте глянемо тільки на те, що видно з найвідкритіших джерел, тільки з них, щоб не звинуватили нас у поширенні секретів, а то ще хіба ще мало що. Ну, підведемо очі. З травня місяця, а подекуди і з лютого, колишній «один народ» пре по одній й тій самій майже моделі поведінки, а саме валить кабами, б'є стволкою, жене мангали, а найтаємничіше і незбагненне для командування – те, в чому жоден з генералів ніяк не може розібратися, пре малими групами в одну й ту саму точку. По одному, по два, по три організми під прикриттям ночі, зал або орланів вони просочуються до пункту збору, зазвичай це якийсь підвал або льох, або бетонна споруда, яка вижила, а зібравшись там, складають принесене з собою бика в куток для майбутніх груп і вирушають у піший похід, або поповз, вже як вийде, на наші позиції. Якщо у наших хлопців у цей час є в наявності дрони, то доля таких організмів проста і незавидна, вони достроково перетворюються на навколишнє середовище. Якщо у хлопців дронів немає, то розраховувати на допомогу міномета не доводиться. Мудре Міністерство оборони суворо лімітувало видачу припасів для цих засобів заспокоєння русотуристів. Ви запитаєте, як це? А так це. П'ять штук на рильник, тобто на опорник, і щоб до вечора вже пили каву в Ялті, інакше більше й не телефонуйте. І це не жарт стендаперів. Реально більше дзвонити сенсу немає. Більше п'яти не дадуть. Вже не знаю, що командування там робить із запасами, можливо, все вкрай необхідне на Курському напрямку, не мені судити, там же все вкрито завісою таємниці, і тільки перевіреним і довіреним лицям дозволено розповідати хороші новини з того напрямку, бо інших новин від новоутворень Офісу президента бути не може. Розумієте тепер, чому всі так носяться з цими дронами і клянчать і клянчать донати на них? Тому що без них фронт був би вже під Дніпром. Тому що, запевнившись у тому, що відбиття російської агресії – це всенародна справа, небагато ефективних менеджерів на чолі з вирішило, мабуть, що раз так, то нехай народ і калатає. У них є інші справи, важливіші за вашу війну. Міністерство нових треба ще понавідкривати, за Порошенком підлим стежити теж хтось повинен, а то все ніяк не напіариться, барига. А у нас із вами і вибору особливо немає. У нас і кордон перекрито, і робота подешевшала, і гривня ледве тримається, і податки незабаром нові порадують. Але це наша країна, не їхня.
Їхня країна, офшорщина, про неї вони і дбають. А наша країна – Україна, нам у ній жити. І цих менеджерів, до речі, годувати ще до кінця їхніх днів. Щоправда, натомість вони нам будуть до останніх днів своїх рукавиці шити і ящики збивати. Але, поклавши руку на серце, я б їм такої складної роботи не довіряв би. Може, нехай після суду окопи риють садовими лопатками. Для науки нащадкам і щоб точно розуміли, за що ми з ними так. А? Гаразд, потім це обговоримо, а то я від фронту відволікся. Крім самих дій цих малих мобільних груп, простежується ще одна тенденція, а саме, хробаки напрочуд точно тримають напрямок руху. Не так, як наші під Курськом туди, сюди, зганяли, поразили, повернулися, окопалися, а впевнено пруть в одному й тому ж напрямку. Бачили коли-небудь, як кішка пре в бік своєї улюбленої кімнати, якщо її віднести подалі від рідного дивана? Як магніт намагається вирівнятися строго до точки полюса, так і тут. Вони навіть обходити перешкоди не пробують, вони просто перелазять через них, прагнучи не втратити налаштований заградзагоном курс. Так ось я до чого. Пов'язуючи два цих спостереження, те, що вони пруть, і те, що вони пруть, дотримуючись суворо наміченого курсу, можна зробити один несподіваний висновок. Якщо на їхньому шляху розташувати перешкоду, погано пов'язану з подальшою життєздатністю загону, загін перетвориться на навколишнє середовище. Можна паузу зроблю? Тобто, якщо на їхньому шляху поставити пастки і відійти, то можна з імовірністю близько ста відсотків повернутися через час на очищене від пасток і мобільних груп місце, причому цей фокус можна повторювати рівно стільки разів, скільки у ворога є в наявності мобільних груп. Враховуючи, звісно, фактор кабів і орланів, але мені здається, ця думка ще простіша, ніж запропонована, тому не акцентую. У мене запитання, точніше два. Чому подібна тактика не використовується масово? І ще одне запитання можна? Де укріплення, на які наші хлопці матимуть змогу відійти після розставляння пасток? Я ж не надто багато чого зараз хочу. Дивіться, я навіть не прошу командирів розповідати вищому командуванню погані новини, наприклад, про відхід. Я не прошу не слати хлопців на вірну загибель, не прошу звітувати про те, що ситуація складна, але контрольована. Я всього лише пропоную почати працювати головою, а не інструкцією, написаною сімдесят років тому. І зауважте, я зараз навіть не натякаю на те, що розпіарений державний проєкт «Паляниця» через складність вимови назви буде спричиняти складнощі в телевізорах народів, я тільки згадаю, що, здається, це була розробка однієї волонтерської групи, а не заводу з роздутим ка бе. Але це дрібниці, хоч тушкою, хоч опудалом, а нам потрібна перемога, хто там слідкує за тими розробками. Але замість перемоги ми маємо повний провал оборони. І це не вина звичайних хлопців, які там тримають позицію до останнього. Проблема в тих, хто за цих хлопців вирішує.
Пролюблене Очеретино, яке могло тримати оборону кілька місяців, а було втрачено за кілька днів. Пролюблені рубежі оборони на сході від Торецька, які могли тримати оборону кілька місяців, а були пролюблені за кілька днів. Тепер пролюблюється рубіж Гродівка-Новогродівка. Насправді ідеальний рубіж для гальмування і зупинки ворога завдяки рельєфно-ландшафтним особливостям природного типу і штучного, але ні. У той час, як у Бахмуті окупанти просувалися за тиждень вулицею, у Часовому Яру вони взагалі зависли в районі каналу. На Торецько-Покровському напрямку доба – це не вулиця, але квартали. Хоч десь щось є у нас із вами позитивне. Ну ось цікаве. Атаковано Омський ен пе зе, найбільший у Росії, відстань від України дві тисячі шістсот. Втрачено половину потужностей. Сподіваюся, вони тут знову проженуть своїх попів, і ці попи будуть трясти кадилом і погонами, сподіваючись, що Всевишній зверне на них увагу і пошле їм дощ, град, снігопад і каміння з неба. А наше з вами завдання зробити так, щоб вони молилися старанніше і купчастіше, щоб на додачу до всього вищеописаного також послані були всілякі літаючі штуки, що несуть благодать і вогонь небесний. Без ваших донатів і дронів тут, звичайно, не обійтися, але зате яка буде картина, просто уявіть. Даєш поголовну зайнятість росіянських попів. Не можна допустити, щоб рясовиробництво простоювало. Кадило має відпрацьовувати корм священнослужителів щодня, щогодини, щохвилини мають відбуватися молебні в усіх куточках неосяжної Лаптерляндії. ен пе зе, усілякі дамби, численні підстанції, аеродроми ще не відспівано і не обслужено, як належить. Стільки об'єктів пропадає даремно. Стоять собі і стоять, і офіцери в рясах не надають цим об'єктам жодної уваги. Ну не можна ж так. До речі кажучи, тут росіянцям знадобиться досвід Польщі та Румунії. Ці теж вчаться пропускати, але є й відмінності. Не смійтеся, особливо над польською Пе Пе О. Досвіду в неї мало, але за залізом і грошима база чудова. Поляки не збили один дрон, який пішов на кілометрів двадцять-двадцять п'ять і десь окопався. Послалися на жахливу погоду за сонячних плюс двадцять шість. Це кумедно, але людський фактор не більше. У них досвіду мало, у нас заліза, якщо що, не смішно в обох випадках. На місці європейських країн я б надсилав в Україну не тільки допомогу, а й своїх ППОшників. Бо тільки тут вони отримують досвід такого плану. Допомога приїхала, спасибі. ППОшник не приїхав, ну раз не треба, то й таке. А далі була Румунія. У країні НАТО напрочуд часто падають шахеди. Само собою, no escalation. Росіянці ненавмисне порушили, вони не хотіли. Переселимо кілька сіл і до весілля заживе. Нічого страшного. Зрозуміло, це лише на публіку. А на ділі румунська авіація злітала назустріч дронам. Літаки класні, пілоти теж, а безпілотник знову летить, як ні в чому не бувало, на усмішці і залишках палива, влітає вглиб країни, ніби запитуючи, і що ви нам зробите?
Стали від цього гіршими їх літаки? Ні в якому разі. Ми он такі скільки чекали. Пілоти дурні та ні. Просто війна змінилася, а грізний альянс змінюватися не хоче, принаймні не весь. Тож новини дедалі будуть безглуздіші. Відмазки все більш дивні, а за фактом такі проблеми лікуються доволі легко. Достатньо шукати своїм бійцям не тільки залізяки, а й досвід. Упевнений, із практикою в Україні ті ж іноземці й у себе вдома чудово зіб'ють що завгодно, вони ж рукасті. За постами в інтернетах так точно. Але раз їхня влада не хоче, ну гаразд. Погода була погана, вода холодна. Вибач, Люба, надто об'ївся і тепер не дуже, е, не та книжка відмазок. Загалом, коли набридне своєму ж народу локшину на вуха вішати, думаю, наші не відмовляться від співпраці. Ласкаво просимо, і вашій П П О не заважатиме сонячна погода. Техніка не важливіша за оператора. До речі, по Румунії рази три точно жахнули шахедами. Тепер у Польщі подаруночок упав. Цікаво, де приземлятиметься наступний? У тому, що наступний буде, чомусь не сумніваюся, на жаль. Є досвід і немає надій. Запитайте, чого я парюся? У нас не так багато сусідів адекватних, щоб на них болт забивати. Так, мені вони важливі. Шкода, на Заході не всім. І замість протидії атакам Р Ф дехто норовить задобрити Р Ф. Як спрацювала деескалація щокою за третій вліт у Румунію, бачили всі. А за першим чи вже другим вльотом до Польщі? Адже на Росія у спробах зменшити ескалацію бачить лише розкриті щоки скрізь і завжди. Тут упевнений, теж бачить саме так і свої висновки робить уже вкотре. П'ята стаття, ага, крім ударів по Румунії та Польщі, ну добре, ще по Німеччині. Гаразд. Не хочете деескалацію свою вирубувати? Хоч досвідом користуйтеся. Судячи з усього, стане в пригоді. Слава Україні! Слава З С У! Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України в ваших лайках, донатах, каментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України.